Сьогодні тема моєї проповіді – це 4 раунди з Богом, і хто витерпить до закінчення, то того чекає бонус. Знаєте, я собі так думав, про що зазвичай проповідає місіонер? Ну, в більшості про місіонерство. Про що проповідає там богослов? Зазвичай бере якийсь уривок з писання чи якусь конкретну тематику і детально її розбирає. Про що проповідає там пастор? Ну, в більшості реагує на конкретні проблеми або потреби церкви тут і зараз. А про що може проповідати хлопець, який веде Instagram і Facebook? Про те, як обробляти фото, забирати свої прищі і не бути при цьому лицеміром? Та насправді про будь-що. І сьогодні ми поговоримо про історію, яка, на мою думку, є одним із найбільших чудес в цьому світі. Історія, яка багато чого змінила в житті однієї людини, в житті цілого народу, в житті навіть декількох народів. І ця історія сталася дуже сильно давно, але вона актуальна і має значення навіть для нас сьогодні. І перед тим, як ми вже аж приступимо до цієї історії, я хотів би, щоб ми відкрили перше місце. І це буде книга пророка Єремії, перший розділ. Ми буквально на трошечки тут затримуємося. Із 4-го вірша. Цього місця немає в презентації в мене, але нічого страшного. Це момент, коли Бог покликав Єремію на служіння. Йому було 18 років тоді. І він говорить: «І прийшло мені слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував в утробі материній, я пізнав був тебе. І ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А я відповів: Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же мені відказав: не кажи я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав: ось, я дав в твої уста слова мої. Дивись, я сьогодні призначив тебе над народами й царствами, щоб виривати та бурити, щоб губити та руйнувати, щоб будувати і насаджувати. І в цьому місці Бог чітко говорить, ще поки тебе формував у утробі материні, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. Тобто Бог в однозначний спосіб говорить, ще ніхто не знав, що ти народишся, а я вже знав, ким ти станеш. І я хотів би, щоб цю думку ми собі запам'ятали і пригадали історію Мойсея.
Прямо з його народження. Він прийшов в світ, коли це було дуже драматично. Він прийшов в світ, коли вийшов наказ вбивати всіх єврейських хлопчиків. І якийсь час його мама змогла його переховувати, але жінка розуміла, це не може тривати вічно. Вона знала, щось потрібно робити. І я вірю, що саме Бог вклав в її серце думку взяти цей кошик, обсмолити його, покласти туди сина і пустити на воду. І коли я роздумував над цим місцем детальніше, навіть, може, не настільки над цим місцем, а над її вчинком, я доходив до висновку, що для цього потрібна була неймовірно велика віра. Віра в те, що цей кошик не перекинеться. Віра в те, що цей кошик не потоне, що щось там не вискочить із цієї води, не проковтне цього малюка. Віра в те, що Бог збереже. І зараз ми можемо бачити, як вже тоді, коли Мойсей абсолютно нічого не контролював в своєму житті, його життя було під Божим контролем. І Божа рука була над ним. І сьогодні це прообраз для нас малесенький. Коли ми не можемо щось контролювати, коли є багато ситуацій, де ми не маємо впливу, просто довіряємо Богу. Він керує нашим життям. Він бачить, де ми знаходимося, знає ті обставини і пам'ятає про нас кожен час. І молодість Мойсея пройшла в Єгипті. До 40 років він був в Єгипті, він мав найкращих вчителів. У нього були індивідуальні заняття з найкращими вчителями, з впливовими людьми. Все найкраще, що було тоді в Єгипті, все було доступно для Мойсея. Проте одного разу він побачив несправедливість єгиптян до ізраїльтян, з яких походив. І зробив щось, через що повинен був втікати з Єгипту. І минуло 80 років з моменту його народження. І Бог одного разу привернув увагу цього чоловіка до себе кущем, який горів, але не згоряв. Там, біля того куща, Бог кличе його до служіння, на яке він був приготований ще до свого народження. І ось реакція Мойсея. І ось реакція Мойсея. Щось у нас не працює. Супер. І ось реакція Мойсея. І він говорить, хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? Він зіставляв себе і ту велику ціль, до якої його кликав Бог, і бачив велику невідповідність. Хто я такий, щоб піти і зробити це? І подібно Єремія реагував. Боже, як я можу стати пророком? Я не вмію говорити, я ще молодий.
І ось сьогодні ми будемо говорити про 4 раунди переговорів Мойсея з Богом, коли той кличе його до того, до чого він був призначений ще перед своїм народженням. І це перший раунд, коли Мойсей говорить: у мене немає авторитету. Боже, хто я такий? Дуже часто ми можемо оцінювати нашу здатність до служіння через призму своїх вмінь і свого авторитету. Але нам потрібно пам'ятати одне. Добре, начебто розібрався вже. Коли Господь закликає нас до служіння, Він супроводжує нас своєю присутністю і своїм авторитетом в цьому служінні. І Бог говорить до Мойсея. Так. А він відказав, тобто Господь, та я буду з тобою. А це тобі знак, що я послав тебе, коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. Коли Мойсей говорить, Боже, у мене немає авторитету. Хто я такий? Бог каже йому, я буду з тобою. Я буду з тобою. Ти не повинен думати тільки про свій авторитет. Ти повинен розуміти, що коли я закликаю тебе до служіння, це означає, що в цьому служінні я буду супроводжувати тебе своїм авторитетом і своєю присутністю. Я буду з тобою. Але Мойсей на цьому не закінчує. І йде далі. Другий момент. Це Вихід 3:13, де Мойсей говорить: ото я прийду до Ізраїлевих синів. Гаразд, хай буде так, я пішов. Ото прийду. І скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я його? Що я скажу їм? У мене немає чіткого послання. Я не знаю, що я повинен їм сказати. Інколи проблема в нашій освіченості. І нам здається, що немає якогось слова в нас, немає якоїсь такої мудрої промови, немає якихось таких правильних, розумних речей, які нам потрібно сказати. Але хто взагалі сказав, що це потрібно для того, щоб почати служити? Павло, наприклад, в Коринті взагалі відмовився від переваги слова, щоб не зменшити хрест Христа. Тому, коли немає слів, про що говорити? Говори про велике Боже ім'я. Говори про велике Боже ім'я. І Бог відповідає до Мойсея.
І сказав Бог Мойсеєві: я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас. Уявіть собі ситуацію, що ви знаходитеся в важких життєвих обставинах. Можливо, така ситуація є у вас зараз. І приходить до вас людина, яка говорить: слухай, я знаю, що ти проходиш важкі ситуації, я знаю, що в тебе важкі обставини зараз в житті, тобі непросто. Але до тебе мене послав Бог, щоб передусім сказати тобі, ти не один. Він не забув про тебе, Він пам'ятає тебе, і Він посилає мене до тебе для того, щоб показати тобі, що ти не забутий, не залишений. Бог знає твою ситуацію, і Він має для тебе вихід. Це буде точно сильніше, ніж будь-що інше, щоб ми могли придумати, розумно розкласти і пояснити цій людині. Тому що коли ми розуміємо, що Бог є з нами, незалежно від тих обставин, які складаються навколо нас, це дозволяє нам піднятися духом і впевнено почати рухатися далі. Не занепадати, не залишатися там, де ми є. Тому коли Мойсей каже, я не знаю, що їм сказати, в мене немає послання. Бог каже, говори про моє ім'я. Скажи їм, що я послав тебе. І наступне, це вже 4-й розділ. До мене немає довіри. Відповів Мойсей і сказав, та ж вони не повірять мені і не послухають мого голосу, бо скажуть, Господь не явився тоді. Інколи ми можемо якось сприймати себе надто маленькою такою людиною, надто маленькою особистістю, сірою мишкою, яка не здатна до служіння, не може нічого робити. Нам здається, ми не авторитетні, ми не можемо навчати, ми не можемо підтримувати, ми не можемо чимось займатися, особливо, якщо це ще й щось публічно. Але відповідь для Мойсея була дуже цікавою. Бог сказав йому, і промовив до нього Господь, що то в руці твоїй? Той відказав палиця, і сказав він, кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем. Тому відповідь для Мойсея була цікавою. Бог сказав йому іншими словами, зроби чудо для підтвердження своїх слів. Ви знаєте, що Ісус не просто сам має владу на небі і на землі. Ісус дав цю владу своїй церкві. Ісус дав владу кожному із нас, своїм людям, своєму народу, своїм дітям. Він дав владу нам робити дива. Він сам постійно їх робив, коли був тут на землі ходив.
Але чомусь ми боїмося, скажімо, помолитися за зцілення хворого. А особливо, що якщо то руку треба покласти чи хоча б протягнути, це зовсім сковує нас. І хоча ми знаходимося в своєму оточенні, але чомусь ми боїмося це зробити. Тому гарна відповідь була, що є влада Божа. Коли у тебе немає довіри, то просто подивись, що є в твоїй руці. Бог не просить тебе видумувати казна що. Просто що є в твоїй руці, що є в змозі твоєї руці, те зроби зараз. Можеш помолитися, то помолись. Можеш по-іншому підтримати, зроби це. Можеш взятися за щось більше, зроби це. Те, що є в змозі твоєї руки. І четвертий раунд. Мойсей сказав до Господа: «О Господи, я не промовець ні від вчора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий». І давайте відкриємо ще одне місце із Нового Завіту. Це 7 розділ Дій. І в 22 вірші написано, що Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний або сильний у словах і в ділах. Цікаво те, що я згадував про те, що до 40 років Мойсей був в Єгипті, і там мав найкращих вчителів, мав найкращі умови для того, щоб вкладати в себе, інвестувати в себе, розцвітати, розвивати свій потенціал і тому подібне. І Біблія нам говорить, що Мойсей був вище говорить про те, що він був гарним, і тут говорить, що він був сильний у словах. Мойсей вмів гарно говорити, але 40 років, яких він провів в пустині, пасучи вівці, не шліфуючи свій потенціал і не використовуючи його, привело до того, що Мойсей став тяжкоязикий. Він розівчився правильно будувати речення, він розівчився гарно говорити. Друзі, коли ми не використовуємо свій потенціал, тоді ми втрачаємо його. Тоді ми стаємо значно гіршими, ніж були до цього. Мойсей 40 років був суперлюдиною, можна сказати. Він мав найкращі умови, мав суперпотенціал, вмів гарно говорити, був гарного вигляду.
Але в 80, через те, що довгий період часу не використовував те, що здобув, розівчився буквально якось гарно і правильно висловлювати свої думки. Він розівчився добре говорити. Але Боже покликання не залежить тільки від твоїх чи моїх здібностей, а в більшій мірі від нашої вірності. Бог шукає саме вірних людей для того, щоб зробити їх здібними. Навіть тоді, коли їх треба буде ще раз зробити здібними. Тому що коли ми виконуємо своє покликання, коли ми виконуємо якесь служіння, в цьому служінні нам не потрібно думати тільки про те, що я можу, який мій авторитет, які мої навики, які в мене є здібності. В цьому служінні Бог супроводжує нас своєю здібністю. І Він дає нам поступово, потрошки, те, що ми можемо використати пізніше, або зараз вже тут. І я пам'ятаю, як я потрапив на проектор в «Хліб життя». До цього, 4 роки тому, в іншій церкві, це було перше моє служіння, яким я займався в церкві стабільно. Тому тут для мене не було чогось нового. Я пам'ятаю, як був якийсь такий період, і всі видалялися з соцмереж, це не духовно, і там багато неправильного і тому подібне. Але ми з моїм другом не хотіли видалятися. І ми шукали альтернативу, як залишитися в соцмережі, але не здаватися недуховними і невіруючими, і взагалі якимись там неправедними. Тому ми почали розвивати там такий християнський контент додати. Ми створили паблік Івана 3,16, ми ділилися там своїми думками, ми цитували Біблію і тому подібне. І це було класно, це змушувало і нас самих десь шукати Бога і шукати якихось відкриттів. Тому що коли ти не маєш в собі, то ти не маєш що там зробити. І впродовж цього часу, пізніше, якось так склалося. Бог використав те, що ми почали там, чуть-чуть, і переросло це в більші можливості. І я почав бути в медіакоманді в Центральній церкві Києва. Пізніше став лідером цієї команди. І зараз можу це використовувати тут, в «Хліб життя», і вже тут робити команду. От вже в мене Саня тут є біля мене, і ми з ним будемо піднімати тут Тернополі шороху робити. Коли Мойсей каже, в мене немає красномовства, я не вмію говорити. Перше, нам треба пам'ятати, Мойсей вмів говорити до певного <laughs> моменту. Він гарно говорив, і він був сильний в своїх словах. Але коли ми не використовуємо свій потенціал, ми втрачаємо те, що ми мали. Проте Бог відповідає, Я буду при устах твоїх до Мойсея, він каже. Каже, ти переживаєш, що ти не можеш говорити, але я буду при твоїх устах. В тебе все вийде. В тебе немає вже красномовства, так, але я благословлю тебе, ти не йдеш сам. І я говорив, що буде бонус для тих, хто витерпить до цього моменту. А бонус – це п'ятий раунд, насправді. Я не назвав його, насправді я не хотів називати його п'ятим раундом. Тому що мені здається, що це вже така повна капітуляція Мойсея. До цього моменту, зауважте, Мойсей говорить про адекватні речі, про які, напевно, кожен з нас би сказав. Боже, хто я такий? Я пастух, ти відсилаєш мене до Єгипту, до фараона, щоб я з ним говорив про щось, так? Це ж, на наш погляд, це нелогічно. Коли він говорить про те, що він не знає, що сказати своєму народові, це нормально. Він говорить просто Богові те, в чому він бачить якісь перешкоди для того покликання, до якого він його кличе. І Бог дає йому відповідь. Один раз, другий раз, третій раз він каже, до мене немає довіри. І Бог каже йому, не хвилюйся. Ось тобі відповідь, як подолати цю перешкоду. Четвертий раунд, він каже, до мене немає красномовства, я буду при устах твоїх. Бог долає і цю перешкоду. Але п'ятий раунд, Мойсей каже, пошли когось іншого. Пошли когось іншого. То це вже не проблема навиків, це вже не проблема авторитету, це вже не проблема освіченості, це вже не проблема вмінь. Мойсей просто каже, я не хочу, в мене немає бажання це робити. Я не хочу просто йти. І тут зрозуміло, чому він не хоче. Тому що це невигідно, це Єгипет, який переслідував його. Це некомфортно, це небезпечно. І коли Мойсей говорив про ті речі, які дійсно заважали йому в якийсь момент, які були перешкодами для того, щоб виконувати своє призначення, Бог просто показував йому, як це все подолати. Але коли Мойсей говорить, я не хочу, я просто не хочу. Да, я розумію, що ти мені в цьому всьому допоможеш, але я не хочу. Бог розгнівався. І написано, і запалав гнів Господній на Мойсея. І в цьому гніві Бог дає йому в помічники його брата Аарона, який став насправді трохи сумнівною допомогою для Мойсея, тому що саме Аарон пізніше зробив ідола для ізраїльського народу, саме Аарон підняв бунт проти Мойсея.
Тому, коли Бог кличе тебе на служіння, коли Бог, ми ж всі як християни, як віруючі люди, здається, це частина нашого життя. Боже, відкрий нам наше покликання. Боже, який в тебе є план для мого життя? Боже, куди мені йти? Чим мені займатися? Покажи мені той план. І ми говоримо про те, що Бог має план для кожної людини. І це правда. Це правда. Бог в Єремії це показав чітко. Ще поки тебе сформував, ще поки ти народився, я вже знав, ким ти маєш стати. Бог має цей план для кожного з нас. І ми молимося про те, щоб цей план став реальністю в нашому житті, щоб не залишився тільки Божим планом. І знаєте, що є в Бога така цікава властивість? Він відповідає на наші молитви. Коли ми молимося: Боже, покажи мені свій план, покажи наше покликання, покажи, в чому я повинен працювати. Бог робить це, але тоді наша реакція стає подібною до реакції Мойсея. А хто я такий, Боже? Та ні. Ми одночасно молимося про те, щоб Бог показав наше покликання, і десь за плечима маємо декілька відмовок, чому не зараз? Або чому не я? Мені здається, я якось не сильно до цього підходжу. От якби Саша міг би це зробити. Я трохи не та людина, в мене не стільки навиків є багато, в мене немає часу, в мене те, інше. Але от Саша міг би це зробити. І це десь так ми поводимося. Тому, коли ми говоримо про конкретні речі, які заважають нам, в яких ми бачимо перешкоди для того, щоб виконати своє покликання, Бог показує нам, як це подолати. Але коли ми кажемо: Боже, я не хочу, це змушує Бога засмучуватися і гніватися на нас. Тому, якщо Бог кличе тебе, погоджуйся скоріше на цей поклик. Він знає, що він робить, знає, чому це робить, знає, чому він робить це саме з тобою. І на самому першому слайді там був епіграф до теми «Хіба Бог помилився, коли вибрав тебе?» Бог не помиляється. Бог не помиляється. Знаєте, що цікаво, що Мойсей погодився із Божим покликанням. І він зробив те, що стало одним із найбільших чудес в цьому світі. Мойсей і народ увійшли в пустиню, і це очевидно, що їм потрібно було щось їсти. Але не очевидно те, що для того, аби нагодувати 2 чи 3 мільйони людей було з Мойсеєм, коли вони вийшли. Це разом із дітьми, це разом із жінками. 2 чи 3 мільйони людей. Згідно із продовольчими нормами в армії, для того, щоб всіх їх нагодувати, Мойсей мав би мати, вдумайтеся в цю цифру, ми, напевно, не уявимо її, але 1500 тонн їжі кожного дня.
Це не 1500 бургерів, це 1500 тонн їжі кожного дня. А знаєте, що для того, аби доставляти таку кількість продовольства, йому треба було мати два вантажні потяги довжиною в 1600 метрів кожен. Крім того, ви повинні пам'ятати, що вони були в пустелі. Їм потрібні були дрова, щоб приготувати цю їжу. Це означає, що кожен день їм потрібно було мати 4000 тонн дерева, щоб просто приготувати цю їжу. І ще кілька вантажних поїздів довжиною в 1600 метрів, щоб ці дрова доставляти. А вони були в пустелі 40 років. І їм потрібна була вода, да? Щоб кожен міг напитися і помити після себе посуд, вони повинні були мати 42 мільйони 900 тисяч літрів води кожного дня. Це лише на один день. І їм потрібен був для цього вантажний потяг із цистернами, щоб доставити цю воду. Довжина цього потягу мала бути приблизно 2880 метрів. І ще одне. Вони повинні були перейти Червоне море за одну ніч. Якби вони йшли вузькою колоною по дві людини, то її довжина складала би 1280 кілометрів. І вони перейшли б її за 35 днів і ночей. А значить, це означає тільки одне. Там, на Червоному морі, утворилася суша з одного берега до іншого, завширшки 4,8 кілометра. І вони могли йти по 5 тисяч людей в ряд і пройти це море за одну ніч. Проте виникає інша проблема. Кожен раз в кінці дня, коли вони розбивали табір для ночівлі, їм потрібна була поверхня 1200 квадратних кілометрів для того, щоб просто переночувати. 1200 кілометрів квадратних – це 16,5 площ Тернополя. І це всього-лиш-навсього поверхня для того, щоб вони могли переночувати. Як ви думаєте, Мойсей вирахував все це перед тим, як покинути Єгипет? Точно ні. Мойсей вірив Богу. І Бог про них подбав. Якщо ви досі думаєте, що Бог не може використати вас там, де ви знаходитеся, тут і зараз, то просто пригадайте цю історію.
І пам'ятайте, що з Богом все стає можливим. Бог точно не помилився, коли вибрав тебе, коли вибрав мене. Бог точно не помилився, коли вибрав із нас. Він знає, який в нього план для нас. І тут питання тільки в тому, чи будемо ми шукати відмовки, чи признаємося чесно, що ми не хочемо щось робити, чи все ж таки довіримося Богу і підемо з Ним разом в цю дивовижну пригоду довжиною в життя і побачимо, що Він зможе зробити завдяки нашій вірі і нашим зусиллям. Давайте піднімемося і помолимося. Я хотів би, щоб це було підбадьоренням для тих, хто вже служить, для тих, хто несе якесь служіння, хто є в команді, щоб ви не опускали рук, коли приходять якісь труднощі, коли стає складно, коли стає некомфортно, коли у вас якісь починаються переживання і проблеми всередині команди, щось не вдається. Бог все одно проведе вас, просто довіряйте йому. І хотів би, щоб це дійсно було заохоченням і класною мотивацією для тих, хто ще не знайшов себе в церкві, в служінні поза церквою. Не бійтеся довіритися Богу. В нього є прекрасний план для вашого життя. І він впродовж всього життя хоче вести вас з цим планом, щоб це була просто дивовижна історія, щоб це не було якесь життя, про яке ніхто не згадає, щоб це не була безцільна метушня, але щоб щось, що ви зробите, мало вплив на вас, можливо, на цілу націю, можливо, лише на вашу сім'ю, можливо, десь на вашій вулиці, про вас ніколи не забудуть. Але щоб це точно відобразилося в вічності.